Обрали колісні крісла та вирушили історичною частиною міста. Таким чином, посадовці Чернівецької обласної військової адміністрації перевіряли місто на доступність, аби самим зрозуміти, з якими перепонами стикаються люди на колесах, а в майбутньому їх усунути. Які підсумки підбили посадовці та чи пройшло місто тест на безбар'єрність, знають мої колеги.
Перевірити місто на доступність та сприяти забезпеченню безбар'єрного пересування для осіб з інвалідністю. Посадовці Чернівецької обласної військової адміністрації пересіли на колісні крісла, аби на власному досвіді побачити, чи пристосоване наше місто для пересування на візках. Дату обрали не випадково, оскільки саме 5 травня у світі відзначають Міжнародний день боротьби за права осіб з інвалідністю.
Ми розуміємо, що поки ми самі це не спробуємо, ніхто не буде розуміти. Тому всі структурні підрозділи адміністрації на сьогоднішній день, починаючи від соціального захисту, закінчуючи охороною здоров'я, інфраструктурою, вирішили пройтися якраз історичною бруківкою для того, щоб зрозуміти, з чим стикаються наші особи з інвалідністю.
Така ініціатива надважлива, особливо в наш час, коли в країні триває повномасштабна війна, коли люди щодня отримують поранення, стверджують посадовці, що підтримали таку ідею.
Ми розуміємо, що буде багато людей тих, які змушені будуть пересуватися на візках, тому це зараз є на часі, і ми зголосили, звичайно, підтримати цю ініціативу, щоб привернути увагу громадськості, суспільства, пересічних буковинців до того, що це мають бути елементи доступності, вони мають бути присутні в усіх закладах, не тільки в державних установах, а й в закладах сфери послуг, сфери розваг, сфери відпочинку, так, готелі, ресторани, кафе, тобто дати можливість людям, які повернуться, і людям, які вже є в нас, людям з інвалідністю, жити повноцінним життям.
Обравши собі крісло, обласні управлінці вирушили історичною частиною міста від Чернівецької ОВА до резиденції молоді. Відтак на власному досвіді змогли оцінити реальну ситуацію та бар'єри, які не тільки ускладнюють пересування, а й можуть бути небезпечними. А виявилося, що їх чимало.
Достатньо тільки ось цього маленького заїзду сюди на тротуар біля адміністрації, щоб побачити, наскільки дійсно бар'єрно і на вигляд здається, що там похилий такий заїзд, але насправді там дуже важко заїхати на кріслі колісному.
Бруківка – це прекрасно, але, звичайно, є моменти незручності на візку, пересуватися надзвичайно важко. Також спробували всі переходи з тротуара на дорогу, надзвичайно небезпечні. Навіть плитки, є такі простіри великі, де колеса застрягають, і я розумію, що людині з інвалідністю пересуватися самостійно достатньо важко.
Відтак, випробувавши не тільки дороги й тротуари, а й свою фізичну підготовку, учасники флешмобу зробили наступні висновки.
Я думаю, що Тут в першу чергу потрібна дуже хороша фізична підготовка. Я не знаю, скільки сили у даних людей, але вони справжні герої рухатися нашою інфраструктурою, тому що насправді від водостьоків і закінчуючи навіть маленькими підйомами, то дуже важко. Ми так само ще наш колега з інфраструктури спробував пандус біля органу представницької влади. Такий нахил, що нереально навіть піднятися. Якщо подумати, що нам треба ще піднятися зараз назад під нахилом, то це дуже важко. За результатами цього буде підписана резолюція усіма нашими структурними підрозділами і, відповідно, реалізація плану заходів.
Крім того, багато приміщень абсолютно недоступні, зокрема, як і саме приміщення обласної військової адміністрації, до якої пандусу досі немає. Аліна Рябко, Максим Білоткач, теми дня, ТВА.